Друзі, всім привіт! Якщо вам цікавий пошук з металошукачем, а також вас цікавлять рідкісні монети та різного роду артефакти, тоді підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво, а ми починаємо. Ну що ж, друзі, першою монеткою на сьогодні у нас є червоне з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Матеріал золото, вага вісім цілих шість десятих грама, проба дев'ятсот. Монетка знаходилася в місті Києві. І дана монетка була продана аж за п'ятнадцять тисяч двісті десять гривень. Продана вона була у дві тисячі двадцятому році. А ми поїхали далі. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. тридцять дві людини стежили за даним лотом. Монетка знаходилася в нас в місті Києві. Матеріал мідь. Період випуску тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Монетка була продана за три тисячі сто гривень у дві тисячі двадцятому році. Далі. п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Всього-навсього дві людини стежило за даним лотом. Матеріал латунь. Монетка знаходилася в місті Києві. Період випуску тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. І монетка була продана за тисячу двісті гривень. Далі. Одна копійка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Матеріал мідь. Монетка знаходилася також у місті Києві. Період випуску тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. І дана монета була продана за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також далі продовжуємо. Дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Всього-навсього декілька людей дивилися за даним лотом. Матеріал мідь. Монетка знаходилася в місті Хмельницький. Особиста знахідка. Легенько помита водичкою, зазначив автор. Монетка також випускалася з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. І дана монета була продана аж за тринадцять тисяч гривень у дві тисячі двадцятому році. Наступна, на мій погляд, дуже рідкісна монета. чотири копійки тисяча сімсот шістдесят другого року. Матеріал мідь. Монетка випущена була при Петру Третьому. На даний момент вона в продажу знаходиться в місті Києві. За даним лотом стежило вісімдесят вісім осіб, тисяча шістсот гривень. За дану монету віддав один із покупців. Далі рубль тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. дев'яносто чотири людини стежило за даним лотом. Матеріал срібло. Період правління Миколи Другого, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Дана монетка знаходилася у місті Києві і була продана аж за п'ять тисяч шістсот гривень.
п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. За даним лотом стежило п'ятнадцять осіб. Мідно-нікелевий сплав. Монетка знаходилася в місті Києві. Період випуску тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. І монета була продана за три тисячі шістсот гривень. п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Старого зразку. За даним лотом стежило двадцять дев'ять осіб. Матеріал алюмінієва бронза. Монетка знаходилася в місті Києві і період випуску тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Лот було продано за дві тисячі гривень у дві тисячі двадцятому році. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. десять людей стежило за даним лотом. Мідно-нікелевий сплав. Монетка знаходилася в місті Києві. Період випуску тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Монетка була продана за дві тисячі триста гривень у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Рубль тисяча дев'ятсот першого року. двадцять дев'ять людей стежило за даним лотом. Матеріал срібло. Монетка випускалась в період правління Миколи Другого. Знаходиться вона в місті Києві. І дана монета в дві тисячі дев'ятнадцятому році була продана за одну тисячу гривень. Далі десять копійок тисяча дев'ятсот сорок другого року. За даним лотом стежило тридцять дві людини. Метал мідно-нікелевий сплав. Знаходилася дана монетка в місті Києві. Період випуску тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. І дана монета була продана в дві тисячі двадцятому році за одну тисячу сто гривень. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. одинадцять людей спостерігало за даним лотом. Мідно-нікелевий сплав. Монетка знаходилася в Харківській області. Період випуску тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. І дана монета в дві тисячі двадцятому році була продана за три тисячі гривень. п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. тринадцять людей спостерігало за даним лотом. Мідно-нікелевий сплав, матеріал латунь, місце знаходження місто Київ. Період випуску тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. І у дві тисячі дев'ятнадцятому році дана монетка була продана за одну тисячу триста гривень. п'ять копійок тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. чотирнадцять людей спостерігало за даним лотом. Метал мідь, знаходження монети місто Київ. І дана монетка була продана за дев'ятсот двадцять гривень. Далі двадцять копійок С С С Р тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Всього-навсього дві людини спостерігали за даним лотом. Мідно-нікелевий сплав. Монетка знаходилася в місті Одеса. Період випуску з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. І в дві тисячі двадцятому році дана монета була продана за одну тисячу п'ятсот гривень. п'ять копійок тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. двадцять чотири людини спостерігали за даним лотом. Монетка знаходилася в місті Житомир. Метал алюмінієва бронза. Період випуску тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Автор також зазначив, що отличная редкая монета времен раннего С С С Р тысяча девятьсот двадцать седьмого года. І монетка була продана в дві тисячі двадцять першому році за дві з половиною тисячі гривень. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок другого року. двадцять шість людей спостерігало за даним лотом. Мідно-нікелевий сплав. Період випуску з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Дана монетка була продана за вісімсот сімдесят гривень в дві тисячі двадцять першому році. Далі п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. За даним лотом стежило двадцять вісім людей. Мідно-нікелевий сплав. Монетка знаходилася в місті Лубни. Період випуску шістдесят перший — дев'яносто перший роки. Дана монетка в дві тисячі двадцять першому році була продана за вісімсот гривень. Друзі, і останньою монеткою на сьогодні буде в нас двадцять копійок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. тридцять сім людей спостерігало за даним лотом. Метал, срібло. Знаходилась монетка в місті Чернігові. Період випуску двадцять четвертий — сорок п'ятий роки. І в двадцять першому році дана монета була продана аж за три тисячі гривень. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі та ставте лайкоси. Дякую за увагу, щасти!